Ввечері, в день вишиванки, у великому залі кіноконцертного театрали Славутича побачили музичну комедію «Родинна реліквія» у виконанні акторів кіноконцертного комплексу та славутичан. Сценарій трохи нагадує Кайдашову сім'ю з нюансами. Місце дії – селище Неданчичі, хоча іноді здається, що й Славутич. Далі короткий зміст музичної вистави. Звичайний ранок, звичайна розмова між свекрухою та невісткою.
Ти худобі дала?
Та дала! Усім дала! І свиням, і курям, навіть собаці дала. Тільки вашому сину не дала. Та і сьогодні ж не дам, бо впаду, як мертва.
О, яке воно дурнувате. Що ти мелеш? Дем'яне, іди сюди подивися, що вона меле. Ти послухай.
Христю!
О, нарисувався.
Христю, що сталося?
Угу.
Вадиме, я наче заміж за тебе вийшла. А я у твоїй матері постійно годую її, кормлю, я все для неї роблю, прибираю ту хату, а вона вередує. Боже, що це за сімейка та така?
Задушевна сімейна розмова триває і за обідом.
А передайте перцю, будь ласка.
А тобі що, борщ несмачний?
Та смачний. Я просто захотів додати до смаку. Чого ти чіпляєшся?
Да він і правда такий, що хоч собаці вилий. І то не факт, що їсти буде.
Ах, вам усе не так. Так туркайте свого Артурчика, щоб він вам гарну жінку привів. Або самі собі готуйте.
Христю!
А ти мене покричи!
Дякую!
Боже, пішли.
Нагодували.
Пішли, Дем'ян, огурки сапать, не обідавши.
Ой.
Далі один з братів наспір обіцяє знайти собі наречену на дискотеці. А глава сім'ї традиційно обмінявся з дружиною компліментами та корисною інформацією.
Бог в поміч.
Бог сьогодні зайнятий, я за нього. Е, ти б краще поміг мені.
Я не можу.
Ага.
У мене сьогодні купа мужських справ.
Та ти що?
Ага.
Подожди, твоя купа. А які, інтересно, в тебе справи?
Отакі.
Коровам мультики показувати чи горобцям дулі давати?
О, до речі, хотів тебе спитати.
Ага.
Ти оце у сарайчику нічого не чіпала? Ну, це, що я півроку настоював. Де моя настоянка?
Господи, Василева, ти що, дурний чи що? Чого ти репетуєш на все село? Нема!
Я.
Отак виміняла у Ельвірочки на рози.
Ну ж.
Так вона ж не хотіла продавати. А як впаду, почула, що твоя бурмотуха, о, одразу обміняла. Угу.
Що це у вас за такий обмінний курс?
А в цей час в іншій родині, скажімо, номер два, мати вмовляє доньку піти на дискотеку. І дуже цікавилась, коли вже свати прийдуть.
Мама, які свати? Мені всього лише сімнадцять.
Тобі вже сімнадцять.
Та в мене ж вступ на носі.
А якщо не вступиш на свій бюджет, за що ти будеш навчатись? За які кошти? Щоб ти знала, нам ледь вистачає батькових грошей мені на плаття.
Ну, якби ти працювала, то, можливо, і вистачало б.
А може, вже треба подумати про матір? М? Чи на старості років навіть нікому не буде дати мені скляночку?
Далі мама буквально за одну пісню змогла пояснити доньці принади кохання.
А що ж ти, доню, наробила? Чому серце своє закрила? Послухай, доню моя мила, любов то є велика сила.
І вмовила Яринку піти на дискотеку.
Сьогодні ти йдеш в танці, в клуб. Сьогодні приїжджають якісь танцюристи там з району.
Мамо, які танцюристи? Тобі взагалі байдуже на те, що я кажу. Ну, не плач.
Ти куди?
На танці. Задоволена?
В такому вигляді? Не ганьби мене. Пішли, я тобі щось знайду вдягнути, щоб на тебе хто, хоч хтось клюнув.
Дискотека в сільському клубі, до речі, діджея чудово зіграв Михайло Архіпов, ніби все життя грав на дискотеках. Ось тільки неданчицькі дівчата, мабуть, надто добре танцювали на дискотеці. А може, це діджей винен, надто запальну музику ставив, але це не важливо. Саме тут і познайомились майбутні молодята Яринка та Артур.
Як тебе звати?
Яринка?
А мене Артур. Я тебе тут раніше не бачив. Ти взагалі місцева?
Та звісно, я просто не ходжу в такі місця, не люблю шумні компанії.
Тобі хоч вісімнадцять є, що ти так допізна гуляєш?
Звісно, мені є вісімнадцять.
А раптом до тебе хтось причепиться. Не боїшся?
Та я тебе прошу.
Та може я все ж таки приведу тебе додому?
Та тут же ж недалеко. Що тут іти? А, а взагалі-то? А давай. Хто його знає, що може статися?
Отож, а ти бачила, яке сьогодні гарне зоряне небо? Хочеш, покажу?
Ой, мені ще ніхто з хлопців зорі не показував.
А що?
А поки Яринка та Артур гуляли після дискотеки, свекруха і невістка з родини, скажем, номер один заспівали дуетом задушевні пісні про кохання і вишиванку.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала.
Цвіте терен, терен цвіте, та й лист опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебета, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Щоправда, ідилія тривала недовго.
Та ти сорочку не ладна вишити.
Так чого ж не ладно, я просто не хочу.
Угу. Та ти що? Не хочеш? Та то в тебе руки виростуть з того місця, де спина роздваюється.
Боже, хто б казав, люди, подивіться, сорочку вона вишиває.
Угу.
Розмір е, так S. А, ну, а у вас ікс ель, вибачте.
Боже, якби ти було розумне. Я цю вишоро- сорочку вишиваю не собі, а невістці своїй майбутній.
А, а, а як то?
Да, тому що в нас є така сімейна традиція, що свекруха вишиває невістці сорочку на знак мирних і злагоджених відносин. Ось Артурчик приведе невісточку, дай Бог, буде нормально.
Угу. Як приведе, так і забере. Ви, ви ж такого не робили.
Ой, Слава тобі, Господи, що не робила, тому що пожалкувала би.
Як вам не соромно?
Угу. Не соромно мені.
Та що ви ніяк не заспокоїтесь?
Так давай, скажи своїй жінці, хай так зо мною не розмовляє.
Мамо, ти вже дійсно до Христі чіпляєшся.
Я чіпляюся, я чіпляюсь, давай, давай, вчи, вчи свою жінку, як з матір'ю розмовляти.
А дискотека зробила свою справу. Хорошу чи погану, покаже час. А примирення у сім'ї приніс молодший синок.
Тату, я вирішив, одружуюсь. Поїхали свататись.
Як одружуєшся?
А, точно, плакала моя сорочка!
Ну, нарешті це сталося.
Синку, молодшенький одружується.
То коли поїдемо?
Та хоч завтра.
А завтра настало практично одразу.
Маргарита Павлівна.
Йосип драний. Ви що, якийсь міховий магазин винесли чи що?
Раді вітати вас на такому торжественному собитії.
На якому такому торжественному событии?
Ну, як же ж наш син одружується на вашій доньці?
О, на Яринці!
Ну так.
Слава глянцю, слава священному Дольче Габбана, дочекалася.
Привіт, Яринко!
Привіт, а я не зрозуміла.
О, ось вона, глянь, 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 глянь. Ой, о-хо-хо-хо-хо. Така ловенька, дивися. І такі бровки є не намальовані.
Ще гарніше, ніж Артур розповідав.
Угу, угу.
Угу.
Моя.
Знайомство нових родичів пройшло під пісні та танці, ну все як завжди в Неданчичах. А в фіналі теж все як звичайно.
Так що, давайте ж на коня оце, а?
Вставай, пішли. На свиню вже буде, понімаєш?
Ой. Маргарита Павлівна, я вас запрошую на риболовлю. Ото вчора ось такого карася піймав.
Окунь ти мій, пішли, я тебе прошу. Давай.
Дякую, дякую, свати, що завітали. Будемо дуже раді по... породнитися.
А ми ж як раді. М-м. Ось, отак от, до зустрічі.
Маргарита ж Павлівна!
Вам!
Ой, ідемо вже, карась.
А за два місяці зіграли весілля. І далі все традиційно.
Чому твоя мати тебе вчила? Все самі треба, ну все самі. Ой, я тобі всиплю, чесно оце.
Так, досить з мене. Ви кудись ішли, то йдіть.
Що ти сказала?
Я сказала, закрийте двері з того боку, трясся вашій матері!
Ти що, дурна чи що?
А де це чувано, щоб так зі свекрухами розмовляли?
Та тебе взагалі ніхто не питав.
Слухай, ти береги попутала, так я тобі зараз язика і відріжу.
Роби, що хочеш.
Ой, Боже, яке воно. Свекрухо! Ну що, як невісточка, знову хочете вишивати сорочку?
М-м-м. Закрий своє піддувало, бо дуже піддуває. Слухай, ти чого сюди приперлася? Скажи, будь ласка, ти відділилася з Вадимом? Вперед у свою хату, нема чого тут тут лясім-трясім. Вперед.
Боже, яке неприятне, фу.
Ага.
Галю! Ну мені довго ще на обід чекати, їсти хочеться.
Що? Господи, як ви мене задовбали всі.
Ну!
Скоро.
А тут оказія підвернулась, нову електричку на Київ запустили і...
Мамо, я так більше не можу. Я тут як в тюрмі.
Ти що, здуріла? Що на тебе не йшло таке?
Ага, чула сваху? Вона як в тюрмі тут. Слухай, дорогуша, іди під три чорти.
Сваха, ну не серце, не серце. Я з нею поговорю, розкажу, як що треба робити. Я чула, Ельвіра казала, що можна в Київ поїхати. Так може давайте разом по дівчачі з'їздимо, бо цій нещасній треба психологічна і економічна допомога.
Да. Свиням ніхто не дав. Чоловік сидить воно голодний, а я пойду фіглі-міглі в Київ, да? Їдьте на всі чотири сторони, без мене. Дем'яне!
А?
Пішли!
А куди це ви зібрались, Яринко?
Артуре, я так більше не можу. Я тільки з мамою Ельвірою Адамівною розвіюся в Києві і приїду.
Ну, як хочеш.
А, та ну тебе!
У поїздці до Києва мудра мама розповіла доньці про красу столиці та привабливість бутиків.
Взагалі, донечко, ти ж пам'ятай, якщо життя тобі надає сотні причин, щоб плакати і сумувати, покажи йому, що у тебе є тисячі причин, щоб посміхатись.
Посміхнешся тут. Ще й Артур якийсь дивний.
Дивний, я ти не дивна? Ладно, потім не при сторонніх поговоримо.
Та хіба ж я
Мама.
Не мамкай.
стороння? Я ж вже, я ж стільки про тебе знаю, що я вже як рідна душа.
Доню, піди погуляй, там по бутікам походи, а ми тут е, з тітєю Ельвірою кавусечки поп'ємо.
Ти, доньця,
Іди, доню.
З радістю.
кавуськи поп'ємо.
Що? Боїшся, що я доньці про Дем'яна розкажу?
І тут варто зробити відступ. Юні паняньки, Київ – це таке загадкове і небезпечне місто, що ваш особистий неданчицький досвід, та, мабуть, і славутичський теж, не завжди зможуть вам бути корисним. Ми пропустимо знайомство з красунчиком з Києва і покажемо лише фінал.
Слухай, зроби вже нарешті цей крок у своє щасливе майбутнє. А там будь-що буде.
А давай. Майбутнє, про яке я завжди мріяла. І будь-що буде.
Далі фрагмент пісенного дуету двох досвідчених дам із спогадами про те, якою краще бути в житті – сексуальною чи розумною, чи розумно-сексуальною.
Сексуальна, небезпечна і водночас дуже я сердечна. Тільки одяг, моду знаєш, окрім тіла розуму не маєш. А от зі мною всім цікаво буде їм. Увагу захоплю, історії я розповім. Ну і скажу чому, здалося і кому звертать увагу на якусь там нотну грамоту. Так цікаво слухати тебе, не тямуще, неосвічене. Час запам'ятати тобі уже привабливіший розум, ніж твоє. Сексуальна, небезпечна, непокірна, так беззаперечна. Розум маєш, більше знаєш, і весь світ до ніг собі вкладаєш. Сексуальна, небезпечна і непокірна, та й беззаперечна. Ну, побачим, хто все знає, а цілунки вам я надсилаю.
Але повернемось в Ніданчичі на сімейну розмову про складне та непередбачуване життя.
Пробачте мене за все. Я на Яринці одружився, на зло Лізі. Я її поважаю, але не люблю. І вона мене теж. Тому і пішла від мене. Але я навіть радий, що все так сталося.
Радий він. Невістка в мене гуляща, а він радий. Що мені люди скажуть, рознесуть на все село?
Мамо, та що ж ви все на людей та дивитеся?
Що?
Їм начхати на нас. Живіть своїм життям. Всі живі, здорові, а ще як онуки підуть.
Вадиме, ти чого це?
Що?
Онук буде?
Чи онучка?
Господи милосердний, це що, жарт якийсь?
Жарт був на перше квітня, а це подарунок на Новий рік.
Ой, людоньки.
Ой, Боже мій! Ой, мамочки моя дорогая, ой-ой-ой-ой-ой, доця, ой, а, доця моя, вибач, будь ласка, мамку дурну, що так тобі лаялася.
Що?
Це ж я тобі вишила на знак того, що ми з тобою такі ловенькі обоє.
Ой, ловенькі, мама.
От, вибач мене, доню, вибач, ніколи не буду.
І ви мене вибачте, мама. Ой.
А тобі, Артуре, так скажу. Як приведеш нормальну, тоді й вишивать почну. Поняв?
Добре, я передам її Лізі.
Кому? Слухай, мовчи, раді Бога. Або, пожалуйста, з батьком нас сюди не вплутуй.
Годі, годі, давайте вже на стіл накривати. Онук же ж буде!
Ой, люблю я гарні фінали. Уха!
Ось такий був фінал у цього музичного спектаклю. Не завжди веселий, часом з актуальними недитячими та іронічними ситуаціями, який краще подивитись в залі кіноконцертного. Думаю, повтор буде. Слідкуйте за рекламою.
Щоб не сталось будь-який час, буде гаразд, все буде гаразд. Добрим людям добре всюди, все в них добре було й буде. Добрим людям щастя буде, українці. Добрі люди, як не суші, то голубці. Ми найкращі, ми молодці. Настрій позитивний тримай, всюди, де є, перемагай. Добрим людям добре везе, що захочуть, матимуть все. Буде наша добра земля, без москаля, без москаля. Добрим людям добре всюди, все в них добре було й буде. Добрим людям щастя буде, українці. Добрі люди.
Дорогі друзі, ми дякуємо всім сьогодні, хто завітав до нас. Ми дякуємо Збройним силам України за захист на наш, нашої України, за захист наш. Ми сьогодні зібрали дванадцять тисяч двісті. Ми передаємо для, на бус для Андрія Копача. Нам залишилось зовсім небагато, але ми маємо надію, що він їм дуже потрібний, і ми сьогодні-завтра його обов'язково закриємо. Дякуємо і слава Україні!
Людям щастя буде українці. Наші люди.